Попереджаю, це печиво з яблук може стати вашою залежністю. Готується так просто, навіть ніхто б не міг і подумати, що кілька шматочків яблук так збагатять це таке простеньке печиво. Отже, беремося за приготування. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, перебиваємо міксером до посвітління маси. Вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо розпушувач, просіяне борошно, все це ретельно перемішуємо. Наше тісто вже готове, просто на раз-два. Воно таке виходить щільне, нам таке і треба. Поки що тісто відставляємо вбік, готуємо яблука. Забираємо шкірочки, нарізаємо на невеличкі кубики. Ось так, різного розміру. Яблука додаємо до тіста, перемішуємо. Яблука в нас трішки відшаровуються від тіста, тут нічого страшного. Руки змочуємо в холодній воді, підщіпуємо невеликий шматочок тіста, робимо невеличкі кульки і викладаємо на пергамент. Пергамент не треба нічим змащувати. Можна робити більші або менші. Викладаємо на відстані, тому що при випіканні наше печиво буде трішечки збільшуватись. Додатково об'єднуємо корицю із ванільним цукром, перемішуємо і зверху посипаємо по печиву, але це не обов'язково. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів, орієнтовно 15-25 хвилин, це вже залежить від розміру вашого печива. Випікаємо до зарум'янення. У мене вийшло ось стільки печива. Ароматне, дуже ніжне, чимось схоже на булочку із хрусткою скоринкою. Для мене це печиво просто знахідка, дуже швидко і дуже смачно. Таке можна готувати діткам до школи на перекус або гостям до осіннього домашнього чаювання. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!